Кожна сім'я, вона турбується в першу чергу і віддає все, що може для своїх дітей. А держава – це велика сім'я, і тому мудрі люди, вони, звичайно, вкладають перше, що вони, в що вони вкладають гроші, чи кошти, чи все, що вони можуть вкласти, це вони вкладають дітей. Тому що діти – це майбутнє нашої держави. Тому я вважаю, що це дуже мудрий вклад, і ми дуже вдячні, тому що наші діти будуть жити в затишку, виховуватися, розвиватися. Ось. І ну, тільки слова щирої подяки за те, що є люди, які допомагають безкорисливо діткам, майбутньому, майбутньому нашій державі.
У розпал ремонтної кампанії на допомогу освітянам нашого міста, зокрема, та сто вісімдесят дев'ятого округу в цілому, прийшли лідери організації «За конкретні справи», депутати Верховної Ради України Олександр Герега та Андрій Шинькович. У цей нелегкий для країни час команда «За конкретні справи» допомагає закладам освіти, дошкільним та загальноосвітнім навчальним закладам. Таких на сто вісімдесят дев'ятому окрузі більше трьохсот.
На даний момент на сто вісімдесят дев'ятий округ надано фарби в розмірі більше сорока тонн. Це сто шістдесят дві школи, сто сорок чотири садочка.
У нашому місті вісім садочків та чотири школи отримали допомогу у вигляді фарби та уайт-спіріту в необхідних для кожного навчального закладу об'ємах, які були обговорені попередньо.
На минулому тижні приїжджав наш спеціаліст, спілкувався з кожним керівником школи, керівником закладу, обговорювали, які, що саме будуть фарбувати, коридори, спортзали. І по їхнім заявкам вони отримали фарбу для поліпшення умов для навчання наших діток, щоб вони прийшли вже першого вересня в навчальний заклад в оновлений і здобували знання.
Допомогу від організації «За конкретні справи» кожен заклад отримав на власні потреби і використає у ході ремонтних робіт. Це, без сумніву, сприятиме належній підготовці закладів освіти до дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого навчального року.
Перш за все, ви розумієте, бачите, наші майданчики, їх обов'язково потрібно привести до ладу до першого вересня. Будемо фарбувати майданчики. Деяка часть фарби піде на фасад нашого садочка також.
Звичайно, для власне облаштування і ремонту кабінетів ми використовуємо батьківські кошти, а для рекреації, особливо спортивної зали, що передбачається її капітальний ремонт, ця допомога буде посильною і, власне, конкретною саме для нашого закладу.
Фінансово наші батьки сьогодні не завжди можуть на належному рівні допомагати, а така допомога, така співпраця надає можливість нашим садочкам процвітати, бути такими, щоб діти відчували себе в ньому як удома.
Освітяни та батьки наголошують, що ця допомога є дуже актуальною. Тож депутату Верховної Ради України Андрію Шиньковичу було адресовано чимало вдячних слів. В першу чергу від тих, хто зустрічав вантажівку з фарбою.
Ну, є, звичайно, актуальною ця допомога, тому що, як ви знаєте, в бюджеті кошти не закладені настільки, щоб ми могли зробити повноцінно ремонти. Ремонти проводяться в основному за рахунок вкладів батьків, батьківських коштів. І тому це, звичайно, велика допомога.
Ми дуже вдячні Андрію Васильовичу за таку плотну співпрацю з нами. Це вже є не перша така, будемо так казати, допомога. Я надіюсь, це буде не остання.
Така співпраця – це свідчить про розуміння проблем дошкільної освіти. Сподіваюся, що така співпраця буде продовжена і надалі.
У закладі у розпалі ремонтна кампанія, тому будівельні матеріали, фарби, Уайт-Спіріт, який наданий народним депутатом України Андрієм Шиньковичем, будуть використані за призначенням.
Ми дуже вдячні нашому депутату, який нам допомагає і неодноразово допомагає за благодійну допомогу. Всі знаєте, як важко в наш час. Батьки стараються, як можуть, але я кажу, ми вдячні Андрію Васильовичу Шиньковичу, що він, ну, що він нам допомагає, на, реагує на наші звернення.
Помічник депутата підкреслює, що левова частка конкретних справ одноіменної організації була втілена в життя саме після виборів. І на цьому народні депутати Андрій Шинькович та Олександр Герега зупинятись не збираються.
На даний момент після виборів ми вже перекрили чотирнадцять дахів, це в школах, вставили вікна. Вот. І на цьому зупинятися працювати ми не будемо. Зараз оздоровлюється з сто вісімдесят дев'ятого округу п'ятсот діток, це на Чорному морі. Ось. І саме основне, що громадська організація «За конкретні справи», наші лідери, у нас е, філософія така: Україна будується не патріотичними гаслами, а патріотичними справами.